Чарівна ведуча телеканалу І Р Т Тетяна Середа нині учасниця нового зіркового шоу «Подивіться, хто затанцював». Протягом трьох тижнів вона разом з іншими опановуватиме один з найпристрасніших латиноамериканських танців – бачата. Тетяна зізнається, попри своє танцювальне дитинство, їй доволі складно.
І тоді почалася шалена злива, але
Однак емоції зашкалюють.
ці три тижні вони надзвичайно складні, але й насичені, цікаві, емоційні такі. Я постійно танцюю. Е, Доводиться знаходити вільний час між роботою десь там. Е, Ми тренуємося і в обідню перерву, і після роботи, і в вихідні дні, для того, щоб, ну, справді отримати класний результат, класну бачату показати.
Імена решти учасників організатори тримають у таємниці. Відомо тільки, що це будуть знані у Полтаві особистості.
Це проект, в якому будуть брати участь відомі в місті люди, і музиканти, і медійники, і бізнесмени, і художники, і громадські діячі. Бракувало нам подібного роду проєктів. Нам далеко до, приміром, каналу С Т Б, але треба починати і треба якимсь чином приваблювати телевізійну аудиторію.
Загалом у проєкті змагатимуться п'ять пар у трьох конкурсних епізодах. Їх оцінюватиме висококваліфіковане журі, інструктори соціальних танців міжнародного і всеукраїнського рівня.
Главный э, судья мероприятия – это Рейнальдо Пауль. Он кубинец по национальности э, и в Киеве м, основал самую крупную э, сальса-школу в Украине.
Конкурс відбудеться в рамках першого всеукраїнського турніру з соціальних танців шостого лютого у міському будинку культури. Танцювальне життя на телевізійних екранах полтавці зможуть побачити вже наприкінці лютого, початку березня.